Привіт мудрим і небайдужим. Сотні мільярдів гривень вкрали, чи зідрали, чи обідрали ТЦКуни. Так, ті самі людолови. І це не видумані цифри, це реальні цифри на підставі розслідувань НАЗК, Національного антикорупційного органу. На підставі перевірки лише 18 декларацій, 18 ТЦКунів, 18 людоловів виявили порушень на 36 мільйонів гривень. Арифметика, бачите, проста. 36 мільйонів гривень, 18 ТЦКунів. Офіційно в Україні 36 тисяч працівників ТЦК СП. Зробивши прості арифметичні дії, ми побачимо з вами цифру у 72 мільярда гривень. Скільки це дронів, скільки це турнікетів, скільки це бронежилетів і всього того, чого не вистачає нашим хлопцям на нулі, я думаю, кожен з вас порахує сам особисто. Я хочу звернути увагу на те, що 36 тисяч ТЦКунів – це лише офіційна цифра. Насправді їх багато поза штатом, не в формі або в чорній формі, в балаклавах ловлять. І депутати говорили, що ця цифра близько 100 тисяч. Можна ствердно говорити, що ТЦКуни обідрали українців на сотні мільярдів гривень. Правда, їхнє щастя буде, я думаю, недовге. Вже зараз, так як НАЗК зайнялося, їм треба буде поділитися по пірамідці, оці всі зідрані гроші передати наверх. Мало того, я переконаний, що вони будуть крайніми у всій цій бусифікації, у всій цій мобілізації так званій. І вони, як пішаки, як стрілочники, будуть відповідати. Можновладці, які придумали ці закони, запустили цю бусифікацію, запакуються, здеруть гроші тепер з ТЦКунів і поїдуть собі за кордон, залишивши зруйновану нашу країну, залишивши покаліченими українцями. А ТЦКуни будуть крайніми. Їх будуть наздоганяти, їх будуть поплюжити, їх будуть нищити, як нищили вони українців. Я в цьому переконаний. І цим відео я звертаюся до них, щоб вони схаменулися і перестали чинити злочини. Перестали чинити злочини для цієї сьогоднішньої злочинної влади. Тому що вони будуть крайніми. Вони вже обідрали аж на сотні, сотні мільярдів, і вони будуть відповідати. Як ті, хто виконував злочинні накази, тому що злочинні накази ніхто їх не заставляв виконувати. Мало того, ТЦК пішли всі ті, бажаючи легкого хліба.
Легкого хліба здирництва, фактично рекету. Рекету в формі ЗСУ.